Слава Господу, браття, сестри, ми молимося і постимося, і віримо, наші молитви, пости чує Бог. Слава Йому! Таких два напрямка посту, які є, я нагадаю, ми помолимося. Перше слово це записано книга пророка Йоїля, другий розділ і дванадцятий вірш. Но и ныне еще говорит Господь, обратитесь ко мне всем сердцем своим в посте, плаче и рыдании. Раздирайте сердца ваши, а не одежды ваши, и обратитесь к Господу Богу вашему, ибо Он благ и милосерд, и долготерпелив, и многомилостив, и сожалеет о бедствии. Книга Єсфір, ще нагадаю таке слово, це четверта глава і п'ятнадцятий вірш. И сказала Есфирь в ответ Мардохею: «Пойди, собери всех иудеев, находящихся в Сузах, и поститесь ради меня. И не ешьте, и не пейте три дня, ни днем, ни ночью. И я с служанками моими буду также поститься, и потом пойду к царю, хотя это против закона. И если погибнуть, погибну». И пошел Мардохей и сделал, как приказала ему Есфир. Браття, сестри, вибрали ви добру дорогу сьогодні. І ми разом з вами всі об'єдналися шукати Господа. Це найправильніша дорога, найправильніша. Піст, молитва, смиріння. Я не раз думаю, брати, сестри, чому Бог раніше більше діяв, як сьогодні? Чому раніше більше демони виганяли браття, сестри, які молились? Чому більше уздоровлень бачили? Ви знаєте, одна із причин – люди ближче були біля Бога, люди більше постилися, більше молилися. Коли не могли учні вигнати того демона, то вони прийшли до Ісуса, кажуть, ми не можемо вигнати. Хоча їм дав Господь владу. Але ви знаєте, до цієї влади, яка дана нам як церкві, ще щось треба туди приложити до цієї влади. І Христос каже, цей рід виганяється постом і молитвою.
І наші браття постилися, наші браття молилися. І сутками бувало, вони стояли в проломі і привозили людину, яку прив'язували, бо вона була неуправляєма, нечистий дух керував нею. А назад вже вона сама сідала, і її спокійно везли додому. І то немало таких свідоцтв було. Сьогодні, брати і сестри, ці лікарні заповнені такими людьми, як ми кажемо, психічно хворими. Ми знаємо, що вони є поневолені ворогом. Сьогодні немало є таких людей в церквах, в християнстві. Їх чомусь стає більше і більше. І як добре, що ми, як церква Божа, ми знаємо оці ричаги, які поможуть нам пройти оці трудності. Піст і молитва. Ще є момент, браття, сестри, чому немає результату. Може, хтось думає, я і пощусь, я і молюсь. Ви знаєте, Боже Слово каже за деяких людей, які молилися дуже сильно. Вони ставали на перехрестках вулиць, піднімали руки, молилися. Молилися голосно. Їх чули окружаючі цих книжників-фарисеїв. І їх чув той митник, який бачив себе грішним і нещасним. І вони постилися багато. Брати, сестри, каже Боже Слово в Ісаї, ми читаємо, коли народ Божий, вони так як то по обичаю вже брали ці пости, і вони такі требування до Бога: Боже, ми постимося, а ти не чуєш. Смиряємо свої душі, а ти не бачиш. Насмілилися сказати, ми смиряємо себе. І Бог каже, для чого ви поститесь? Ви своєю тяжкою рукою б'єте один одного. Як б'єте? Я не брав, Господь, нічого тяжке в руку свою. Я не бив брата, я не бив сестру. Де, коли в мене якісь такі моменти були? У мене все нормально в житті. А Бог каже, ти б'єш твоїм словом, твоїм язиком. Може, просто по телефоні, може, просто передав брату, сестрі, може, ти сказав щось на ту сестру, якій вже і так важко, в якій є проблема в хаті, може, хвороба. А ти думаєш, о, навірно, то за той гріх. Вона там якось на мене сказала, бо думала щось не так. Певно, вона на мене недобре дивилася років п'ять назад. Ото Бог взискує. І це приходить в вуха до цієї сестри. Ви знаєте, це великий удар, браття, сестри. Людина поститься, людина молиться, но разом з тим б'є. А ми провіряємо себе сьогодні. Ви, каже, робите це, але ви не розв'язані. Бог каже, от пост, котрий я ізбрав. Не тільки